Ноги та руки Джастіна Вікі тряслися. Бодибілдер тримав на своїх плечах штангу вагою у цілих двісті десять кілограмів. На камерах спостереження тренажерного залу видно, як колега Джастіна намагається допомогти йому втриматись. Проте далі на кадрах, які я не можу вам показати, Вікі падає разом зі штангою. Вона своєю колосальною вагою звалилась йому спочатку на шию, а потім на голову. Бодібілдер отримав серйозний перелом і загинув. У цьому відео я зібрав дванадцять реальних історій нещасних випадків, що схожі на вигадку. Попереджаю, відео містить матеріали, які можуть шокувати. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року шістдесятивосьмирічний Деніс Антипорек із Майамі вирішив розслабитись у сауні, яка розташовувалась в подвір'ї його будинку. Через кілька годин його дочка Лора зрозуміла, що батько кудись пропав. Спочатку вона погукала Деніса через двері сауни, але відповіді не було. Тоді Лора відкрила дерев'яну кабінку і побачила жахливу картину. У сауні знаходилось обвуглене тіло її мертвого батька.
I can't get that image out of my head.
Дружина Антипорека, що прибула на місце трагедії, ледь впізнала свого чоловіка. Ніхто не знав, скільки годин він знаходився всередині.
He was black, and there were large pieces of skin all on the floor and blood.
І найголовніше, чому не виходив. Сім'я оглянула місце інциденту і виявила, що таймер сауни, який утримував двері зачиненими, був несправний. І саме тому Деніс не зміг відкрити двері зсередини. Медики констатували, що чоловік помер від асфіксії та перегріву. Його сім'я готувалась до святкування дня народження Деніса Антипорика наступного тижня. А натомість їм довелося планувати його похорон. Як після такого можна спокійно розслабитись, якщо смерть чатує на тебе навіть під час відпочинку? У травні дві тисячі двадцять третього року двадцятирічний Закарі Портер вирушив з друзями на прогулянку вздовж гирла річки Тернегейн-Арм на Алясці. Та в один момент нога Закарі провалилась у мокрий пісок, а потім його почало затягувати під землю. Справа в тому, що в Тернегейн-Арм відома своїми підступними мулистими мілинами, які утворюються під час відпливу. Під час припливу мул намокає знизу, розпушується і може створити вакуум. Тому ззовні земля виглядає як тверда поверхня, та коли встанете на неї, вас почне засмоктувати. Щось на кшталт сипучого піску. Про те, що ця місцевість небезпечна, мандрівників сповіщають попереджувальні знаки поруч з рікою. Та для Закарі було запізно. Він кричав і безнадійно намагався вирватись, проте лише швидше занурювався в мул. Друзі намагались йому допомогти, проте один невірний рух, і вони так само могли втрапити у пастку вслід за Портером.
The number of friends that are completely devastated by his death is really a testament to what a big heart he had.
Коли прибули рятувальники, Закарі затягнуло вже достатньо глибоко, і дістати його не змогли. Він загинув.
Ніколи не знаєш, в який саме момент весела і невимушена подорож перетворюється у справжнє пекло. сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в портовому місті Поті на західному узбережжі Грузії троє чоловіків зібралися, аби здійснити рекордний політ на повітряній кулі Камерон зет триста п'ятнадцять. Вони планували подолати відстань від Поті до національного парку Вашловані, а це цілих чотириста кілометрів. Мішо Бідзінашвілі працював відеографом, а Кшиштоф Запар та Реваза Утарі – повітреплавцями. Реваз навіть був триразовим національним рекордсменом у цьому спорті і обіймав посаду президента Національної федерації аеронавтики Грузії. На своїй сторінці у Фейсбуці він активно постив дописи про підготування до події, а також хід самого польоту. Вже у повітрі товариші зробили ось це фото в передчутті побиття рекорду. Проте ніхто з трійці навіть не здогадувався, що ця світлина стане їхньою останньою. Коли повітроплавці подолали дві третини шляху і пролітали поблизу села Асуреті на півдні Грузії, куля раптово втрапила у дроти електропередач. На цьому відео видно, як вона миттєво вибухнула, загорілась і почала розпадатись, обвалюючись на землю. З цих кадрів зрозуміло, що у трійки не було жодних шансів вижити, всі вони розбилися насмерть. Проте більше мене лякають трагічні історії, в котрих люди опинилися в місцях, де вони не мали бути взагалі. одинадцятого травня дві тисячі тринадцятого року Ліам Менлі сидів біля магазину у центрі Корку, Ірландія. У той день він в черговий раз був на підпитку, і його вигнали з притулку для безхатьків. Аж раптом до чоловіка підійшов Девід Олафлін. Він співчував бідоласі і запропонував Ліаму піти до нього у гості і випити разом. Але вже на квартирі два чоловіки за щось дуже посварились. Невідомо, що стало причиною конфлікту, та він переріс у справжню бійку. Девід викинув Ліама за двері квартири і заштовхав його у сміттєпровід. Ліам втратив свідомість від чисельних травм, проте він ще був живий. Сміттєпровід використовувався для транспортування відходів до підвалу будинку. І аби він не забивався, всередині був механізм, який стискав сміття. Наступного дня працівники служби з утримання будівлі Френсісу Форду повідомили про засмічення в люці. Френсіс почав витягувати пакети і мішки назовні і разом з ними дістав мертве тіло Ліама Менлі. Робітник негайно викликав поліцію, яка за допомогою камер відеоспостереження швидко виявила вбивцю. Після того, як Девід заштовхав Ліама у смітник, той застряг головою вниз. Тривале перебуття догори дригом, особливо понад п'ятнадцять хвилин, може стати небезпечним для життя і спричинити серйозні ушкодження, чи навіть смерть. Адже в організмі відбуваються порушення кровообігу, підвищується тиск на судини і серце, через що воно може зупинитися. Крім того, чоловік був у зігнутому положенні і ледь міг вдихнути. Та й дихати у забитому сміттям баці не було чим. Тому причиною його смерті стала асфіксія, удушення. Девіда О. Лафліна було засуджено до довічного ув'язнення. Нещасний Ліам вважав, що знайшов собі нового друга.
а зрештою опинився мертвим у сміттєпроводі. Зовсім не очікував трапити у пастку і Майкл Барнетт. двадцять п'ятого червня дві тисячі сьомого року місто Халі у Йоркширі постраждало від невеликої повені. У свій вихідний день Майкл вирішив піти до магазину тропічних риб, де працював, аби допомогти босу захистити крамничку від паводкової води, адже та все більше затоплювала місто. Каламутна вода була чоловіку десь до коліна. Майк йшов вулицею і в один момент зійшов з тротуару, щоб перетнути дорогу. Аж раптом щось потягнуло його вниз, та чоловік застряг. Його нога зламалась та застрягла у металевій огорожі, що закриває вхід до зливової каналізації. Бос Барнета почув його крики і відразу кинувся на допомогу, паралельно набираючи дев'ять один один. На місце події одразу ж з'їхалися екстрені служби, а рятувальну операцію транслювали по місцевому каналу у прямому ефірі. На цих кадрах видно, як чоловіку важко триматись на місці від болю, через що він мало не захлинається водою. Через кілька невдалих спроб висвободити Майка, врешті-решт було вирішено, що єдиним способом врятувати його життя буде ампутація ноги, що застрягла. Та оцінивши ситуацію, хірург сказав, що це майже неможливо, адже йому потрібно було пооперувати під водою. Цього не вийшло без допомоги водолазної команди, яка також не погоджувалась на такий ризиковий план. Поки всі навколо не могли визначитись з планом порятунку, Майкл помер від переохолодження. Чоловік пробув у холодній дощовій воді близько чотирьох годин. Та найжахливіше в цій історії те, що за повільною смертю Барнета у прямому ефірі спостерігав його батько. На канал, який транслював це, посипались скарги за неетичність репортажу, але його працівники і самі не уявляли, що дійсно зафільмують смерть Майкла. Адже під час цієї трагедії, крім нього, у Халі взагалі ніхто не постраждав. Історія Майкла та Ліама – це яскравий приклад того, як люди випадково опинились не в той час, не в тому місці. третього вересня дві тисячі вісімнадцятого року працівник металургійного заводу в місті Хайер, штат Махараштра, Індія, дуже невдало пожартував над своїм підлеглим. На відео з камер спостереження видно, як Адич Джаха підійшов щось запитати у Ракеша Вагмура. Той якраз тримав у руках промисловий компресор для стисненого повітря. Ракеш спочатку жартівливо направляє компресор на спину та волосся Адича, який навіть підігрує йому. Але потім, коли той повертається спиною, Ракеш раптом вставляє йому компресор в область прямої кишки. Компресор випускає повітря з надзвичайною потужністю, через це Адич отримав серйозне пошкодження кишківника. Камера зафіксувала, як хлопець падає в агонії, а інші працівники навіть не звертають на це уваги. Адича терміново доставили в лікарню, де медики боролись за його життя п'ятнадцять днів.
Перш ніж він загинув вісімнадцятого вересня. Молодому працівнику було всього лише вісімнадцять років. Ракеш Вагмор втік, аби не попастись поліції, і дотепер вважається зниклим безвісти. Але не завжди безвідповідальному керівництву вдається уникнути покарання. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцятого року двадцятичотирьохрічного інженера Льюїса Макфарліна і ще двох працівників компанії Lift Monitoring Systems відправили на завод йогурту та десертів Мюллера в Маркет Дрейтон, Шропшир. На підприємстві вже кілька тижнів не працював ліфт. А також були проблеми у механізмі відкривання дверей до нього на одному з поверхів. Інженери прийнялись за роботу. Один з них зайшов всередину кабіни, інший стояв ззовні на поверсі. А Льюїсу потрібно було залізти на вершину кабіни ліфта. Для безпеки ліфт перевели в режим інспекції, коли керувати ним можна було лише вручну. Проте стався збій, і той раптово переключився на звичайний режим. Перші дві хвилини після цього механізм перезапускався і все ще був статичним. Тому Льюіс продовжував працювати на даху кабіни, нічого не підозрюючи. Аж раптом ліфт почав рухатися вниз по шахті. Льюіс не був готовий до цього і впав прямо в пустоту між кабіною ліфта та його елементами, де його одразу затисло. Спроби його колег звільнити Льюїса були марними, чоловік загинув. У березні дві тисячі двадцять четвертого року дев'яносточотирьохрічний фермер Роберт Вейн Сміт разом із сином працював на своїй сімейній фермі в Таба, Айова. Син возив причепи із соєвими бобами, а Роберт розвантажував їх у велике сховище. І коли чоловік повернувся з черговим причепом, він з жахом побачив, що його батько якимось чином впав у величезну ємність з бобами. Через те, що вона звужувалась донизу і нагадувала воронку, Роберта швидко засмоктувало на дно. Незважаючи на зусилля поліції і рятувальників, вчасно витягнути чоловіка нагору не вдалося. Роберт загинув у пастці без повітря. Причому з дві тисячі двадцять першого року у світі було зафіксовано цілих двадцять дев'ять випадків, коли люди буквально тонули у зерносховищах, і одинадцять з них закінчилися смертю. Та ще частіше нещасні випадки стаються, якщо мати справу з екстремальними температурами. В дві тисячі десятому році п'ятдесятичотирьохрічний Алан Катерол втрапив у безвихідну ситуацію прямо серед робочого дня у Чеширі, Англія. Чоловік працював на підприємстві, яке виготовляло каяки, вузькі і довгі човни, які виливаються із пластику. В якийсь момент Алан зайшов у велику промислову піч, аби зішкребти розплавлений пластик. Проте інші робітники цього не побачили, тому закрили та увімкнули її. Алан відчув, що повітря почало нагріватися, працівник кинувся до дверей і з жахом усвідомив, що він заточений у цьому пеклі. Чоловік десь знайшов лом і почав виламувати сталеві двері. Проте все марно.
Конструкція печі передбачала, що в момент її ввімкнення дверцята автоматично зачиняються і блокуються. Це було зроблено для економії енергії, проте ніхто не подумав про безпеку працівників і вірогідність подібних ситуацій. Алан кликав на допомогу, та у шумному галасливому заводському цеху його крики лишились непочутними. Коли колеги Алана відкрили піч, вони з жахом побачили там тіло свого товариша, який помер від отриманих опіків. Особливо нажаханим був працівник, який безпосередньо ввімкнув піч. Цей чоловік збирався одружитись на дочці Алана. Проте його вини тут не було. У ненавмисному вбивстві суд звинуватив виробника каяків і дизайнера печі, який не продумав у ній аварійний вихід. Історії про критичний холод на виробництві набагато менше, проте вони лякають не менше. одинадцятого травня дві тисячі тринадцятого року Нгует Ле заступила на зміну в закладі швидкого харчування Арбіс в Нью-Іберія, Луїзіана. Жінка була генеральним менеджером, і в її обов'язки входило приходити раніше за інших і відкривати приміщення. Коли її син, який теж там працював, прийшов на роботу за кілька годин, то він ніде не міг знайти свою матір. Вона просто кудись пропала. Він обшукав увесь заклад і в кінці направився до морозильного приміщення. Хлопець відкрив двері і побачив, що його матір лежить на підлозі, вкрита льодом. Вона вже не дихала. На дверях зсередини були сліди крові. Це означає, що в останні хвилини свого життя вона відчайдушно намагалася вибити двері та врятуватись. Як з'ясувалось згодом, ще дев'ять місяців тому працівники повідомили керівництво про те, що двері морозильної камери зламались. Через це працівникам доводилось щодня відкривати двері викруткою. А щоб вони не зачинялись самі по собі, потрібно було не забувати підпирати їх великим ящиком з-під олії. Адвокат, якого найняла сім'я Ноет, казав, що самостійно перевіряв це приміщення. Він не міг простояти біля відчинених дверей більше тридцяти секунд. Також він помітив ще одну цікаву деталь.
Having the door closed and having that moment of realization of, I'm not getting out of here.
Всередині камери все ж був екстремальний важіль.
It was minus thirty degrees in there.
Якщо його потягнути, керівництво отримає негайний сигнал про те, що у холодильній кімнаті хтось застряг. Все, що потрібно було зробити власникам закладу, це підключити його до телефонної лінії. Проте і цим вони знехтували. Хоча цей елементарний захід врятував би Ноет Лі життя. Всі згадані мною випадки були неочікуваними. Проте є історія, де невтішний кінець можна було спрогнозувати. У дві тисячі дев'ятнадцятому році китайський відеоблогер з прізвищем Сун із Хефея у прямому ефірі в якості виклику вирішив з'їсти на камеру живих багатоніжок і геконів, які до всього того були ще й отруйними. Сун втратив свідомість під час трансляції. Коли до його житла вломилась поліція, вона виявила, що Сун вже був мертвим, а його камера все ще працювала. А чи спостерігали ви у своєму житті випадки, коли люди опинялись на волосині від смерті? Пишіть в коментарі, аби застережити від подібного якнайбільше людей. А також підпишіться на канал, аби знати, які смертельні несподіванки може підготувати для вас життя.